На сьогоднішній день трохи більше ніж 400 дітей з Запорізької області перебувають за кордоном. І сьогодні наша мета – повернути дітей. Але згідно тих норм і правил, які на сьогоднішній день ми маємо керуватися, діти мають повертатися в сім'ї. Не в притулки, а в сім'ї. І в чому є складність проблеми? В тому, що нова сім'я, яка хоче всиновити дитину, має по зуму з нею познайомитись, всиновити по зуму, потім поїхати забрати. Я думаю, всі розуміють складність цього процесу і точно по зуму вкрай складно зрозуміти, чи то дитина погодиться, чи то батьки погодяться, то в цьому є складність. Один з простіших механізмів – це забрати наших дітей групами або закладами з країн Європейського Союзу, розселити на більш безпечних територіях і саме там вже влаштувати знайомство безпосередньо з родинами, і таким чином всиновлення проходить, відбувається воно значно швидше. Ми знаходимося в діалозі з уповноваженим з прав людини і паном Дмитром Лубінцем, і знаходимося безпосередньо з уповноваженим з прав дитини пані Сусловою. В нас є робочі наради. Я не хочу виносити дискусії з цих нарад, тому що всі ми переслідуємо одну мету. Це інтереси дітей, які мають якомога швидше опинитися в добропорядних родинах. Це наш спільний інтерес. Те, що є інформаційний галас з цього приводу, я не хочу його ні підтверджувати, ні спростовувати, ні підтримувати. Мій інтерес один. Українські діти мають бути в українських сім'ях і виховуватись в якомога кращих умовах.
Але бердянські діти в Італії по суду, там же ж суд не дозволив їх повертати до України.
<clears throat>
Частині.
Це не відповідає дійсності, тому що в Італії знаходилося 40 наших дітей, і лише частині суд не дозволив.
Ну, це ж відповідає дійсності, що тільки частині не дозволив.
Частині, так і є. От. Тож частині не дозволив повертатися, спочатку великій частині не дозволив повертатися, потім маленькій частині не дозволив повертатися. І наразі ми повертаємо дітей з Італії, розміщуючи їх на території Чернівецької області, де вони знаходяться в досить добрих умовах. Безпосередньо особисто голова департаменту освіти пані Людмила Бухаріна виїжджала туди, бачив ці світлини з нашими чудовими дітьми і сподівається, що вони скоро зможуть знайти свої родини.